Благословен Бог навсегда, нині присно, і віки віков. Амінь. Придіте, поклонімося цареві нашому Богу, Придіте, поклонімося Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося Припадам самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Помилуйм'я Боже по велиці милості Твоїй, по множеству щедро Твоєї, очисте, беззаконня моє. Найпач мій мим'ях беззаконня моєго і гріха мого чистим я. Яку беззаконня моя знаю, і гріх мой предо мною звину, тобі йдено, соріші, і лукави пред Тобою сотворих, якода вправдишися во слові твої, Твоїх, і в не, да судити ти, Себо се був беззаконня, зачати єсмірисі, родим'я, мати моя, себо все боістинно возлюбил, і тайна, і премудрості си. вимийси, окропиші мій сопомі, очищуся, обмиж мій паче снігу, білюся, Слуху моєму, даси радості, веселіє, возрадується косте смиренне я, я. Отрати лице Твоє дріх мої, вся беззаконня моє очисти. серце чисте, мені, Боже, і дух правної у тробі моєї, не отвержи мене лице Твоє, і Духа Твого свята не отриме від от мене, воздажми радость, спасення і Духом не утвердим я, научу беззакони і потем Твоїм нечистиві, к Тобі, обратяться. і збав збав'я от кровай, Боже, Боже, спасення моєго. Возрадуйся, язик й правді Твоєї, Господи, усні моє твержише, і уста мої возвісять хвалу Твою, Яку коаще би восхотіла, це дал би Хово всесуженє, не благоволише, жертва Богу, Дух, сокрушен, серце сокрушене і смиренно Бог не очижить. Ублажи, Господи, благовління Твоїм сіона, і да сузиждуться стіни Ірусалимські я. Тогда благоволиши жертву правди, возношення і моя, то да возложи на алтар Твої, отеці. Боже, помож моїй войми, Господи, ми пошися, да постидяться і посрам'яться, ішуши душу мою, да возратяться, в сп'яді постидяться, хоча ще ми злая, да возратяться, абіє, благо же, благо же, да возрадуються і возвеселяться у тебі, всі ішуші і тебе, Боже, і дала вину, да возвеличиться, Господь, люблячим спасення Твоє. А, жениший мій Бог Боже, помози ми, помощник мій, і збавитель мій, святий, Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою в молення моє, во істині Твоєї, услыши м'я правді Твоєї, і не Сус срабом Твоїм, як у оправдиться перед Тобою, всяк живий, як у повна душу мою, смирили землю, живот мой, Посадил мені стемне, як умертві віка, І невнив мені дух мой, во мній смертей, серце моє поминутні древні повчися всі ділі твоїх, творення руку твою повчався, воздіг тобі руці мої, моя, яку земля й тобі, скоро услышим я, Господи, ще за дух мой, не отрати лица Твоє від мене і подолюся, несходящим вров. Слишено сотвори мені заутра милость твою, як у натяг поваг. Скажи мені, Господи, путь, же пойду, як у тебі взяв душу мою, візьми, я двора мої, Господи, к тобі прибігов. Научи м'я творити волю Твою, Коти, Бог мой, Дух Твій благий настав'я на землю праву. Імене Твого ради, Господи, живи щем'я, правдою Твої зведеш від печалі душу мою, і милості Твої потреби, враги моя, і поубивши вся служаща душі моєї, якоа з раб Твоїсть, слава Вішні, Богу на землі ми, в чоловіці благоволені є, хвалим Тя, благословим Тя, кланямся слава Словом Тя. Благодарим Тя, велике ради, слава Твоя, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, синий і Ісуса Христе, і святий душе, Господи Боже, анче Божий сина отеч, земля гріхміра, помилуй нас, земля гріхміра, прийми молитву нашу, сідяю десною Одесну, Отця, помилуй нас, як Тиси, день свят, Ти і сидень, Господь Ісус Христос, во славу Бога, амінь. На всяку ночь благослуй тя і восхвалю ім'я Твоє во віки, во вік віка, Господи, прибіжчи, били си нам в род і род, азрі, Господи, м'я і сціли душу мою косиріших Твібі, Господи, к кві прибігох, научи м'я творити волю Твою, кутиси, Бог мой, як у, у Тебе істочних живота, у світі Твої музрим свій, пробави милость Твою від ущемтя, сподоби, Господи, в ножці безріха, сохранитися нам, благословени се, Господи Боже, Отець наших. І хвальне прославлено ім'я Твоє во віки Амінь. Буде, Господи, милостиве на нас, як якожи оповахом на Тя. Благословеннися, Господи, навчими оправдані Твоїм. Благословеннися, ми вразумий оправдані Твоїх. Благословеннице святий, ми оправдані Твоїми. Господи, милость Його вік, діл руку Твої на презрию, Тобі подобають хвала, Тобі подобають пін'є. Тобі слава подобають Отцю, і Сину, і Святому Духу, нині і пресної, віки вікового. Мінь. Віруй в воєдиного Бога, Отця Вседержителя, творця неба і землі, видимим за всім і невидимим, і воєдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного, і житло, Ца, рожденного прежде всі вік, світого цвіта, Бога істина, от Бога істина, Рождена, нас, єдина, сушна, отцю ім же вся биша. На зради чоловік і нашого рада, спасеніше чогось небес, і оплатившися Духа Свята й Марії Діво Чоловічеся, розп'ято же за нимистім палаті, страдавши погребена, і воскрес третій день по писанні, і на небеса, і сидяще Десного Отця, і паки і со славою су суславу, судити живим і мертвим, Його Боже царстві не буде конца, і Духа Свята Господа животворящо, і до і сходящо. Іже соотцем і сину споклоняємося, слава, Олеша пророки, по єдину святу Соборну Апостольську церкву, і сповідати на крещені востелені гріхов, чаю, Воскресення, мертвих і житні будущого віка. Амінь. Восвоївся, кого І. Сноблаженною, пренеборожною і, і матір поношав чеснішою, херови, і славнішою безстроміння зарафини, без існі або слава робощую, сущою, бо городися, тя ведечок. Святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас, Господи наша, владику, прости, святий, посвятий, святий, святому Духу, і во віки, віковані. Хрисвятай Тройце, помилуй нас, Господи, Очерихи наша, велико прости, беззаконня наша, святий посятися, немощі нашого, і мене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи. Отче нашій живі в небесі, засвіти сім'я Твоє, да прине царстві Твоє, да буде Твоя Твоя, і буде небеси на землі, наш насужний, наш на пнець, і оставна доля наша, я божіна ставлять довжиком наших, і не веди на свої скушені, но избави нас от Бога. Як Твоє царство і сила, і слава Отця, і сина, і Святого Духа, нині пресної во віки віконі, не хтому плаваної оружжя, крадет в радимських, знати я позавіти, преславний Ісус, древо кращесної, смертної жалої твої правдося, правда ся, представ воєси Вопія суши, Годі, вони де тебе. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй, Господи помилуй, господи, помили. Господи, поди, помило, споди, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, Господи, помилуй. Іже на всякої врем'я, на всякий час, на небеси, на землі, поклоняємо, й слави, мой Боже, благий доло, терпіливий, многомилостивий. Праведний, люб'я грішний, я милує вся завийко спасенню біщані ради будущих благ. Сам, Господи, прийми наша вчаса і молитви, і справи живот наш ко заповідам Твоїм, душе нашого, святиті лиса, очисти, помишлення, і справи разуму, ціломудри і стризви, і збави нас отсякі скорби, золи, болізни, і огради нас святими, ангели Твоїми, якода їх ополученням соблюдаємо і наставляємо, достигнемо єдинство віри, і в разум непрекосновенний Твоє слави, як благословен, Єси во віки віком. Господи, помило, Господи, помило, Господи, помилуй. Слава Сину і Святому Духу. І нині пресла віки вікова, чеснішою і славнішою, без сравнення, Сарафи, безсвітнієвого слова рощою, сущего роди, свят величої. І Господнім благослови Отче Божу щедриний, благослови, не просвіти лице Твої на неї, помилуй не. Господи, владико живота, мою духу нині небрежені, любоначалі, отже, не от мене. Дуже цілумудрі, смирномудрі, терпіння, любва, даруй ми рабу Твоєму. Єй, Господи, царю, даж, ми зріти моє согрішення, не осуждати брата моєго, яко благословен, єси во віки віков. <звучить> Боже милости в мені грішному, Боже очисти, гріхи моя і помилуй м'я, без числа сугріши, Господи, простим я. <звучить> Боже милостивий мені грішному, Боже очисти, гріхи, моя і помилуй м'я, без числа сугріша, Господи, простим я, Боже милости в мені грішному, Боже очисти, гріхи моя і помилуй м'я, без числа согріши, Господи, простим я, Боже насилує, Боже очересне ріхи, без числа согріше, Господи, прости я, Господи, владико живота моє, духу, нині небрежені любоначалі, празнослов'я не от мене Дух же ціломудря, смириномудре, терпіння, любви, даруй мирабу Твоєму, їй, Господи, царю, даж, жме зріти моя сорішення. І не осуждати брата моєго яко благословен єси во віки віком. Віки віковані, Хри, святай, Тройці, помилуй нас, О, Господи, очисти ріки наша, владико, прости, беззаконня наша, святий посітий, цели немощі наша, імена Твоє го ради. Слава, Цуї Сину, і Святому Духу, і нині, в принципі, вікова, і Боже нашій жисі на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі, хліб наш насушний дасть нам несть, і остави нам довги яко яку ми оставляємо должником нашим, і не веде нас в кошенє но і збави нас от лукавого яко Яквоє царство і сила, і слава Ці, і Сина, і Святого Духа, нині пресно, і во віки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помил, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Нескверна, і неблазна, тлі не, не, не пречистей Діво, Богоневісто, владичесе Богослова, чоловіком, преславним Твоїм Рождеством, соєдинивши я, і от Паче єстество рода нашого небесним совокупшая, я, ненадежних єдина надежда і побіждаємих помощниця, готовий заступлення к Тобі прибігаючих і всіх християн прибіжище. Не гнушайся мене грішного і скверно, скверними помисли і словиси, діяньми всього себе непотребно сотворшого. і сластем юнені ліности, нравом раба, бившого не як чоловіку любивого Бога мати, чоловіку любнього милосердиця,мні грішнім і блуднім, і прийми моє оскверне кустен, приноси Мої тобі молені, і Твоєго Сина і нашого, владику, й Господа, матерним Твоїм дерзновенням об'ємшу, моли. Доотверзить да і Мі чоловіколюбної милосердя, своє благости, і призрів моє безчисне пригрішення, і обратить мене в покаяння і своїх западів, діла телі іскусне явит м'я, пристане мені присно, як комило, с твоє милосердя, я благолюбивий настоящийся й житті теплої пристатиниця і, і помощниця, супротивних полків одганяючи ко спасенню, наставляю я, і вовреми ісхода моєго каяною, і мою душу соблюдаю, що й темні образи лукавих бісов, далечого от дня, отриваючи. В страшний день праведного суда, вічним я ще муки, і незреченної слави Твого Сина і Бога нашого, наслідникам я ще. Южи, не влучу, владичице моя пресвятая Богородице, твоїго ради ходати заступлення, благодаті, чоловіку, любі і міжнародного Твоєго Сина, Господа й Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа. Йому же подобається всякая слава честь і поклонення собезначальним Його Отцем і при святим, і благим і утворящим Його духом, нині, і пресної во віки віков. І даш нам, владийко на сон, грядущим покой душі і тіла, і сохрани нас мрачного сна гріховного, оцяко темного ночного сладострастія, утиши стремлення, страста, його сережени, стріли лукавого, Я ж на не лукав надвижими, і стане і плоти нашої, втоли, і всякої земної, і вешно, й наше мудрованні, успи, і даруй нам, Боже, Бодруме, цілу мудрий помисел, серце трезвящеся, сон, благоки, всякого сатана мечтані, не Іскусен. Воставиш нас в рем'я молитви утвержденних в заповідах Твоїх, і пам'ять судеб Твоїх, в собі, вину і мужчих, і все ношної славословий нам даруй, бо є же піти і благословити, і славити пречесноє, і великоліпо ім'я Твоє Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і пресно, і во віки віко. <плес> Преславна і преснодіва, Богородице, прийми молитви нашої, донеси, я Сину Твоєму, і Богу нашому, да спасе тебе, ради душі наша. Уповання моє Отець, прибіжище моє син, і покровитель нам є Дух, святий Тройце, святая Боже наш, слава Тим. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, і далі, мали твоє влади, річні предносим. Помилуй нас, сладце і сину, і Святому Духу. Господи, помий. <нас, плес> <Господи, помилуй нас, плес> Нас На тябо поваху не пронівайся на низіло. Іже і жепами без законі наші, на призринення, як благоутроба, і спав не враг наших, Ти боїси, Бог наш іми, є твої, всі діла руку твої, ім'я Твоє призиває, нині во віки віков. Милоседня двері у Твер зелони, я Богородих. Надійшися на тя, да не непогибне, Додай, да, збавився тобою, обій. Ти моїси, спасення, рода християнська. Помилуй нас, Боже, по велиці, милости Твоєї, молимся Тися, слише, і помилуй. О, Господи, помилуй. Іще молимся, Єже, сохранитися, святі, оббитий і всякому граду, весій і страні од глада гобительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашестину, на племенник міждособної собнею, брани, і, і уєже милостиво бити, благовітливу і благопримінительну, благому і чоловіку любивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свой, на недвижащийся, і збавити нас у нележащого праведного своє прищання і помилувати нас. Помила, Господи, помила, Господи, помилуй. Господи, помила, Господи, помила, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слишени, Боже, Спасителю, нашу повані, всі конце й земли, і суши хмори далече, й милостиве, милостиво буде влади, корі всіх наших, і помилуй і не. Милостив бой, чоловіку, любець Бог, і й тобі славу осилаєм, от Своїй Сину і Святому Духу, нині пресної, бо віки віком. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі. слава Ісіну. Христос, істинний, Бог, наша молитва, причисти своє матері, преподобних богоносних, Отець наших і всіх святих, помилуйте і спасет нас як облах благ і чоловіколюба. На нем же Христос, цар слави, воли Русі розпросте, вознася нас на первое блаженство, і же прежисла сюкра дура, і за нами от Бога сотворити, від вільні, древо, поклонімся, їм же сподобихомся невидимих враз укрушити глави, придіти вся, отечисть і язик. Хрес Господин пісьми почтив, радуйся, кресте, пачого, дамо, сорча, не збавлення, О тобі вільні хваляться, я покою, село, і славі люди, державного покаряючих, тебе не і составом християни цілує, на тебі привозивши ося, бо слава благодія. Помилуй нас, як у чоловіко любить. Днес, владика Твари, Господь слави на кресті привождається і вребра прободається, желчею його ставку сладость ладость церкви. Вінцем отермі облагається, покриває її бок, облаки одеждою по порога.